Незважаючи на рекомендації санепідемстанції, в Івано-Франківську профтехучилище на карантин наразі не закривають. Так вирішили в головному управлінні освіти ОДА. Оскільки кількість хворих учнів поки не перевищила 20%, то, на думку освітян, оголошувати карантин в училищах та технікумах немає підстав, адже через припинення навчання буде більше шкоди.
Той моніторинг, який ми провели по всіх наших професійно-технічних навчальних закладах, свідчить про те, що в нас 10-12% відсутніх дітей. І це не лише хворі, це просто такі діти, що просто не прийшли. І закривати на 10 днів училища, які є локальні, бо там гуртожиток і училище разом, діти, як правило, по місту не ходять. Якщо ми зараз їх відпустимо, потім треба канікули скорочувати, а канікули скорочувати не можна. Ну, а виробничу професію, навчання, наприклад, не так просто догнати, то параграф можна з підручника вичитати.
Не погоджуються із освітянами міські санепідеміологи. Кажуть, здоров'я молодих людей понад усе. Епідситуація із захворюваністю на гострі респіраторні вірусні інфекції в Івано-Франківську напружена. Кількість хворих зростає. У профтехучилищах, кажуть лікарі, наближується до позначки у 20%. Тому медики радять чиновникам дослухатися до поради та оголосити карантин для близько 5 тисяч учнів ПТУ.
Відсутність дітей на тому тижні, процент відсутність дітей був показником, а їх було відсутньо і 20%, і 25%, було прямим показником для того, щоб діти вже там не вчилися. Не треба чекати, щоб не було 20% дітей на навчанні. Ми для того і є, аби попередити захворювання. І чим менше захворіє дітей, тим краще. Медична служба і я, як лікар-епідеміолог, ніколи не виступав ні на телебаченні, ні в яких засобах масової інформації і нікому не говорив, як треба правильно викладати англійську мову чи математику.
Тим часом санепідемстанція почала писати приписи за невиконання розпорядження міського голови щодо запровадження карантину в освітніх закладах Івано-Франківська. В одній зі шкіл, незважаючи на таку заборону, цього тижня провели обласну олімпіаду. За це, впевнені санепідеміологи, організаторів потрібно притягнути до відповідальності.